Знову я на улюбленому місці, ловлю рибу. На жаль, не клює нічого, але відпочити на такій природі — це просто чудово. Зловив перший сьогодні трофей. Називається трофей для кота. Це той випадок, коли риба трошечки менша за наживку, на яку я її ловив. Але зловив. Ось, зафокус... зафокусував. Такий в мене черв'як і така риба. Трофейна. Просто. Ну, на жаль, інша риба не клює. Там ще далеко чаплі. Теж ловлять рибу, мабуть, таку саму, як я. Але продовжуємо.